Вона не чекала його. Та й навіщо? Минуло 10 років. 10 довгих, наповнених побутом, обов'язками, дітьми, безсонними ночами й тихими сльозами у ванній років. Вона не раз переконувала себе, що вже давно відпустила минуле, що все, що було, просто юність. Але того вечора, коли Наталя отримала запрошення на весілля своєї подруги Марини, серце чомусь стиснулось. Вона навіть не зрозуміла, чому, до того моменту, поки не побачила його ім'я серед гостей у списку. Олексій. Одне слово, і її все минуле ніби ожило. Та сама юна весна, запах бузку під вікном гуртожитку, їхні довгі прогулянки нічним містом і слова, які здавалися тоді такими важливими. «Я завжди тебе берегтиму». Вона усміхнулась тоді, усміхнулась гіркотою, бо доля не залишила їм шансу. Весілля відбувалося за містом, у ресторані з видом на річку. Сонце схилялось до обрію, золотило дерева, і все навколо здавалося трохи нереальним. Наталя приїхала одна, чоловік залишився вдома з дітьми. Він не любив гучні компанії, та й вона не наполягала. Коли вона вийшла з машини, вбік від парковки пролунало знайоме сміхотіння. Вона впізнала його ще до того, як побачила обличчя. Той самий низький, трохи хриплий голос. І сміх, у якому завжди було щось тепле, живе, справжнє. Вона обернулась і побачила його. Олексій стояв біля фонтану, у світлій сорочці, засмаглий, з кількома срібними нитками у волоссі. Він говорив із кимось, але раптом завмер. Їхні очі зустрілись, і все навколо ніби зупинилось. Перші хвилини вечора минули в суцільному калейдоскопі подій. Гомін, музика, тости, сміх – усе перемішалося, наче у сні. Вона намагалася бути звичною Наталею, усміхненою, спокійною, вихованою, але всередині все кипіло. Вона ловила його погляд і уникала його. Відчувала, що він теж не може втримати очей. Коли молодята пішли фотографуватися, Олексій підійшов. «Привіт», – сказав тихо. «Привіт. Не змінилась». «Брехун», – усміхнулась вона. 10 років не минають безслідно. Він усміхнувся у відповідь. Трохи винувато, трохи ніжно, і ця усмішка знову повернула її туди, у студентські роки, у той день, коли вони востаннє бачились. Вона тоді плакала, він тримав її за руки і говорив, що не може лишитися. Його батька звільнили, потрібно було їхати за кордон працювати. Це ненадовго, обіцяв, я повернуся і ми все почнемо спочатку. Вона чекала, писала листи, довгі, щирі, на кілька сторінок. Він відповідав спочатку часто, потім рідше, а потім тиша. Вона довго не вірила, що все скінчилось.
А коли отримала запрошення на його весілля через 2 роки, зрозуміла – чекати більше нічого. Тепер він сидів поруч. «Як життя?» – запитав він, наче між іншим. Спокійно, відповіла. Двоє дітей, робота, чоловік хороший, дбає. Радію за тебе. А ти? Теж, дружина, син, усе наче добре, але... Він замовк, відвів погляд. Знаєш, іноді здається, що ми живемо не тим життям. Вона опустила очі в келих шампанського. Її пальці тремтіли. Може, просто ностальгія, весілля, музика? Ні, він подивився прямо в очі. Це не ностальгія, це ти. Після вечері всі пішли танцювати. Ведучий оголосив танець спогадів, повільну мелодію з 90-х. І коли Олексій підійшов, простягнувши руку, вона не змогла відмовити. Їхні долоні зустрілись, і весь світ зник. Вони рухались повільно у ритмі музики, відчуваючи одне одного так близько, що навіть дихання злилося в одне. «Пам'ятаєш, як ми танцювали на твоєму випускному?» – прошепотів він. «Пам'ятаю, я тоді боялася, що хтось побачить. А я боявся, що це буде востаннє». Вона вдихнула, і сльози раптом навернулися на очі. Він обійняв її трохи міцніше, і вона відчула, як серце вибухає тисячами невимовлених слів. Після танцю вони вийшли на вулицю. Вечірнє повітря було прохолодним, пахло річкою і хвоєю. Вони стояли мовчки. «Ти щаслива?» – спитав він. «Не знаю, мабуть, так. А ти?» «Не знаю». Він засміявся, але сміх вийшов гірким. «Ми колись могли бути щасливими». «Могли», – прошепотіла вона, але не стали. «Знаєш», – він нахилився ближче, – «я багато разів думав, що було б, якби я тоді не поїхав. А я, що було б, якби я змогла тебе забути», – сказала вона тихо. Він торкнувся її руки. Може, не треба забувати? Може, те, що ми відчували, і є найправдивіше в житті? Вона відчула, як сльоза повільно стікає по щоці. Але в нас є сім'ї, Олексію. Ми маємо інше життя. Знаю, просто хотів ще раз тебе побачити. Хотів переконатись, що ти реальна. Вони сиділи на лавці біля річки, мовчали. Десь у залі лунала музика, хтось кликав молодят на ще один танець. А вони просто дивились на темну воду, що несла своє віддзеркалення зір. «Пам'ятаєш, як ми мріяли поїхати на море?» – сказала вона. «Так. Ми навіть купили тоді карту, відмічали, куди поїдемо. А тепер ми дорослі і не мріємо». Вона всміхнулась крізь сльози. «Неправда, ми просто боїмося своїх мрій, бо колись вони не справдились». Він кивнув. «Можливо, але знаєш, Наталю, навіть через 10 років, коли я бачу тебе, мені здається, що все навколо стає справжнім». Вона не знала, скільки вони сиділи, хвилину чи годину. Потім він сказав: «Мені пора, дружина чекає вдома. Я розумію». Він підвівся, вагався, потім обережно нахилився і поцілував її у скроню. «Дякую за те, що не забула».
Вона мовчки кивнула. Коли він пішов, залишився запах його парфумів і порожнеча. Пізніше, коли всі роз'їжджалися, вона стояла біля машини і дивилася на зоряне небо. Згадала всі ті ночі, коли чекала його листів, згадала, як плакала від самотності і як потім навчилася жити без нього. А тепер, через 10 років, біль повернувся, але не як рана, а як пам'ять, як ніжне нагадування про те, що колись її серце вміло палати. Вона сіла в машину, завела двигун і раптом засміялась крізь сльози. Ми зустрілись, щоб відпустити по-справжньому, подумала. Та вдома, коли всі спали, вона вийшла на балкон. Тиша міста нагадувала нічну річку. Вона взяла телефон, відкрила меседжер. Його ім'я було першим у списку контактів. Він додав її після весілля, щоб не загубитись. Вона довго дивилась на екран, потім написала: «Дякую за сьогодні, було боляче і добре водночас». Через хвилину відповідь: «І мені. Ти завжди залишишся моїм першим коханням». Вона вимкнула телефон. Стояла, вдивляючись у ніч, і відчувала, як серце наповнюється тихим світлом. Тепер вона знала, справжнє кохання не завжди мусить тривати все життя. Іноді воно приходить лише для того, щоб навчити, як болить, як любиться і як відпускається. Минуло кілька тижнів. Наталя знову повернулася до звичного ритму – робота, діти, будні. Але часом, коли йшла вулицею і вітер приносив запах бузку, вона раптом зупинялася, бо той запах завжди був про нього. Вона вже не плакала, вона просто тихо посміхалася, бо знала, колись вона кохала по-справжньому, і це було найцінніше, що дала їй молодість. Через рік після того весілля Наталя отримала листа, справжнього, паперового. Почерк був знайомий. Я знайшов той старий зошит, у який ми писали наші мрії. Смішно, але більшість із них збулися, просто не разом. Ти сильна, і я вдячний, що колись був частиною твого життя. Якщо колись побачиш бузок, знай, я теж його відчуваю. Вона перечитала кілька разів. Потім сховала листа між сторінками старого альбому і подумала, що, можливо, справжнє кохання не зникає. Воно просто перетворюється на світлу пам'ять, яка живе в серці все життя. Кохання, яке не стало історією двох, стало тишею, що говорить без слів. І, можливо, саме в цій тиші і є справжнє назавжди. Якщо вам відгукнулася ця історія, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Чи вірите ви, що справжнє перше кохання може залишатися живим у серці, навіть коли життя вже давно пішло іншим шляхом? Пишіть у коментарях.